На трибуну найстаршого за віком новообраного народного депутата України Юхима Леонідовича Звягільського для виголошення тексту присяги. Для складення присяги прошу народних депутатів України встати.
Присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Присягаю додержуватися Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників.
Дякую, Леонідовичу. Шановні колеги, вітаю всіх вас і прошу сідати. Прошу сідати, шановні колеги. О, прошу встати.